Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на каналі огляд однієї з найкрасивіших монет 2023 року, однієї з небагатьох кольорових монет. Чорнобиль. Відродження. Рись євразійська. Це пам'ятна монета номіналом 5 гривень, випущена Національним банком України, присвячена рисі євразійській, яка проживає на території Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Монету введено в обіг 26 квітня 2023 року. На аверсі монети зображено малий державний герб України в верхній частині, під яким напис «Україна». Далі номінал 5 гривень, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Далі стилізоване зображення колесо життя. Колесо життя. І в цьому колесі життя зображені тварини, що проживають на території Чорнобильського біосферного заповідника. Лелека чорний, кінь Пржевальського, рись євразійська, зубр, олень і бурий ведмідь. Ну, власне, бурий ведмідь вже випущено. В центрі монети зображено міжнародний знак радіаційного забруднення в центрі колеса життя. І ось така якби як зірка навколо цього знаку радіації. Бурий медвідь вже монета випущена. Лось, зубр і решта звірі будуть випускатися по черзі. Тобто це буде така повна серія. Внизу монети рік карбування 2023. І на загальному фоні написано Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник українською мовою. І так само Чорнобиль англійською. Чорнобиль Radiation and Ecological Biosphere Reserve. Гурт монети рифлений.
Зараз спробую передати зображення. Ось видно, що рифлений. Ось. Ну і на реверсі монети розташовується зображення рисі євразійської в самому центрі. В кольоровому зображенні це називається тамподрук називається таке кольорове відображення. Далі пейзаж на задньому фоні, напис «Рись євразійська» українською і Eurasian Lynx і англійською. І в верхній частині це зображення рисі та рисенят з маленькими рисенятами. Тираж монети складається, всього тираж монети загальний в 40 тисяч екземплярів, в тому числі 20 тисяч у сувенірній упаковці. Номінал 5 гривень, матеріал метал нейзильбер, вага 16,5 грамів, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated. Художником монети виступила Фандікова Наталія, скульптори Дем'яненко Анатолій і Дем'яненко Володимир. Роздрібна ціна Національного банку України даної монети складала 169 гривень, а в сувенірній упаковці 218 гривень. І фактична ціна її відразу почала рости, оскільки ця монета вважається однією з дуже гарних кольорових монет, які випускалися в Україні. Вона продовжує серію «Чорнобиль відродження». Ось це третя монета в серії після коня Пржевальського і бурого ведмідя. І, відповідно, одна з найкрасивіших навіть серед їх серії. Ринкова ціна станом на початок 2024 року вже перевищила 700 гривень. Тобто її ціна виросла в декілька разів з моменту її виходу в світ. Стосовно даної рисі, то сьогодні рисі проживають у гірських лісах Карпат і зустрічаються в Чорнобилі. В інтернеті навіть зустрічаються ролики, що на так звані фотопастки, це камери, які заховані в лісі, вдалося зафіксувати оцих рисів в Чорнобильському заповіднику. Тобто є шанс на їхнє відновлення. І Нацбанк буде випускати по черзі всі оці монети. Першим був кінь Пржевальського, другою монетою був бурий ведмідь, і ось третьою була рись євразійська.
Ось в цьому році, наскільки мені відомо, очікується лелека чорний. Ось він має бути випущений у 2024 році. Потім зубр і лось. Це ніби як буде вся серія з 6 тварин. А можливо, буде ще й доповнення. Поки що ніхто не знає. Нацбанк публікує тільки дані на один рік. І там немає такого плану, щоб там на 5-10 років. Публікують на один рік, і той план, той, що на рік, міняється, вносяться зміни протягом року. Можуть по 4 рази змінювати план на рік, тобто проходить там місяць-два, його там оновлюють. І деякі позиції взагалі прибирають з випуску. Але надіємося, що в цьому році поповнення буде. Буде вже четверта монета в серії із 6 можливих. Стосовно рисі, то у доісторичні часи рись євразійська була поширена в усій лісовій зоні північної півкулі, і всюди історія цієї тварини драматична. Століттями її люди знищували, і колись за знищення рисі навіть виплачувалися премії. Окрім того, на неї любили полювати монархи, королі, князі, і м'ясо рисі вважалось делікатесом. Хоч як для мене, то це велика кішка, і їсти м'ясо кішки якби не дуже. Надто пізно люди зрозуміли, що рись заслуговує уваги і турботи, і її на той час її вже в більшості вона вже була знищена. Хоч зараз виживає тільки за рахунок заповідних територій. Так як це хижак, то відповідно на неї вона якби знищувала свійських тварин людей, тому на неї, власне, і полювали. Ну, у нас в Україні зустрічаються в Карпатах і на Поліссі. Два регіони, де можна зустріти рись євразійську. Ось. Рись євразійська є найбільшою з усіх рисей, і зустрічається вона досить таки рідко на нашій території. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал Географія Проста, ставте лайки, залишайте коментарі під даним відео. І до наступної зустрічі!